Закону України про профспілки передбачено, що крім легалізації, тобто там затвердження статуту, зборів, всього іншого, всіх інших аспектів, про які вже вказував позивач, що вони хотіли зібрати вже всі документи, цією статтею передбачено безпосередньо, що первинні профспілкові організації також повідомляють про своє створення роботодавця. Як вказує про те і Конституційний суд, і Верховний суд в своїх рішеннях, я їх наводила в своїх запереченнях, тому не буду повторюватися. Неможливо обмежити право на створення профспілки і неможливо обмежувати їх правоздатність у зв'язку з реєстрацією чи нереєстрацією їх як юридичної особи. Але повідомлення їх про створення як такої організації, повідомлення роботодавця є обов'язковим. Стосовно цього також є відповідна судова практика, яка вказує про те, що якщо на момент звільнення роботодавець не був повідомлений про те, що створена така профспілка, то роботодавець не є винуватим в цій ситуації і застосування статті про попереднє погодження з профспілковим комітетом в цьому випадку неможливе. Я також можу надати цю судову практику, ваша честь. Так, стосовно моральної шкоди, я хотіла б зазначити наступне.
Ну, ви ж не визнаєте, що ж ми моральна шкода вона прокурору.
Да, ваша честь, просто я хочу сказати, що будь-яка моральна шкода і відповідні також роз'яснення Верховного суду повинно і надаватися якесь обґрунтування, можливо, якимись довідками медичними, що були якісь взагалі понесені страждання.
Кажіть, кажіть.
З тих документів, які надав позивач, неможливо встановити, що є якийсь причинно-наслідковий зв'язок між його моральними стражданнями і звільненням, і крім того, в чому саме ці моральні страждання полягали і чому саме така сума, чим вона обґрунтовується щодо її стягнення. Так. Так. Стосовно акту, стосовно строк, пропущення строків, да.
Змістовно і коротко, бачите? Ну.
Стосовно пропуску строків, ваша честь. Справа в тому, що ніякого пропуску строку тут немає. В зв'язку з тим, що ми зверталися за встановленням достовірності наданої позивачем довідки в зв'язку з тим, щоб виключити питання, що він дійсно був відсутній на робочому місці з поважних причин. І остання відповідь, яку нам надали, Вона підтвердила той факт, що позивач не звертався до тих медичних органів, яких він вказав, саме 15 січня. Після цього ми ще раз зажадали пояснень від, здається, 20 січня, ваша честь, я можу знайти документи, ми знову зажадали пояснень від позивача, так сказати, може, він все-таки скаже, де в якій лікарні він знаходився. А, да, 20 січня знову його запитали, але він не надав нам пояснень, де він саме був. Тому ніякого встановити те, що у нього був дійсно прогул без поважної причини, ми могли тільки після отримання останньої довідки з тієї другої лікарні, в яку ми запитували про те, що чи звертався він до них, чи ні. Крім того, акт про те, що він був відсутній на робочому місці в зміну з 16 по 17, був складений 17-го, а не 16-го, як про те вказує позивач.